Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. сімнадцяте січня страшні вибухи і вогонь. Ніч закінчується для окупантів не дуже. З'явилася інформація про те, що метою безпілотників сьогодні у Полмосков'ї була військова частина шістдесят один дев'ятсот дев'яносто один та складські приміщення п'ятсот сорок дев'ятого ер зе пе. За даними джерела, на цих об'єктах зберігалися іранські ракети «Фатех триста шістдесят», постачання яких було підтверджено джерелами до Є С та високопосадовцями Ірану. Цілі нібито були успішно вражені. Пишуть, що протягом сьогоднішнього дня загинуло понад сто шістдесят окупантів, ще сто сімдесят чотири дійшли в лікарнях до вечора. Всі були важкі. По всій Москві будуть масовані похорони, решту розвозять по регіонах. Наказ Кремля зробити під Москвою одну більну спільну братську могилу. Удар був дуже успішним та масованими тіла під завалами шукають і досі. Нагадаємо, Сили оборони України знищили три великі арсенали російського головного ракетно-артилерійського управління, що надалі сильно вплине на ситуацію на фронті. Про це сьогодні розповів екс-командир взводу батальйону Айдар. Це не означає, що це вже відчуття на фронті. Річ у тому, що ніхто ніколи не везе з тих арсеналів ГРАУ снаряди прямо на фронт. Між арсеналами ГРАУ та російськими окупаційними частинами є ціла мережа прохідних складів, які поступово зменшуються в розмірі чим ближче до фронту, тому зрозуміло, поки ще ось ці проміжні склади, яких десятки, поки вони, що забезпечують російську армію, тобто вони ще не відчули, але річ у тім, що ці проміжні склади потрібно звідкись наповнювати, і ось поповнюються вони саме з великих, так би мовити, засіків батьківщини, ось якими є арсенали ГРАУ. Сказав він. Дикий зазначив, що великих арсеналів ГРАУ в європейській частині Росії загалом було сім, і з них завдяки успішним діям сил оборони за минулі два тижні трьох уже немає. Крім того, великих арсеналів ГРАУ ще було знищено, якщо не помиляюся, три склади наступного рівня після арсеналів ГРАУ, які є ще не тактичними, а, скажімо, стратегічними, сказав екс-командир взводу батальйону Айдар. Він нагадав, що в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року регулярно горіли склади Міноборони, і однією з версій було, що це робота російського ГРУ. Потім прийшов дві тисячі двадцять другий рік і виявилося, що не так, це просто саме нас готували до того, що потім до нас прийдуть, і в результаті у нас тоді снаряди закінчилися ще десь до кінця квітня, початку травня дві тисячі двадцять другого року. І саме без таких великих складів, ось як ті, які ми зараз у Росії виносимо, виявляється, що складів саме тактичних їх можна на місяць вистачити на два, але аж ніяк не на місяці. Росію тоді підвело те, що у нас виявилося раптом союзники, вони на це не розраховували, нам почалися поставки снарядів з Європи, і це нас врятувало. Але точно не так само, як свого часу Росію у дві тисячі двадцять третьому році врятував товариш Ін, північнокорейський диктатор Кім Чен Ін. Але навіть снаряди товариша Іна теж потрібно десь накопичувати. І ось ми нарешті показали, що те, що росіяни робили з нами у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому року, а ми відмовлялися, що реальність прийняти, це тепер ми її прийняли та навчилися так робити самі. Виявляється, у будь-яку гру можна грати удвох, і відповідно знищення ось таких великих стратегічних арсеналів – це не те, що відіб'ється на фронті на місяць, а це те, що відіб'ється приблизно за три місяці, півроку, зате вже відіб'ється серйозно і надовго.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.